Я репетитор. Займаюся із школярами англійською. За платню і офіційно. Плачу податки. Займаюсь у себе вдома. Виділила для занять кімнату. Там і займаюсь. Так мені зручніше. Місяця півтори тому мене підловила сусідка. Доброго дня, сусідко. А що це до вас дітлахи ходять? Ви лікар чи що? Не дай Боже, серед сусідів піде чутка, що я лікар. Замучають проханнями. Ми маємо сусіда-ветеринара, тож до нього бігають на уколи. Ну і що, що ветеринар? Уколи робити вміє. Тому я і не стала шифруватися і роз'яснила. Ні, я репетитор. Займаюсь із дітьми англійською. Думала, що сусідка відчепиться, але ні, не на ту напала. Вона тут же вирішила, що я маю займатися із її сином. По-сусідськи. Тобто безкоштовно. Я подумала, що хлопчикові треба лише пояснити одну якусь тему, але, як з'ясувалося, ні. Сусідка хотіла, щоб я вчила її сина із нуля. Ні. Навчити мові із нуля – це величезна праця, і займатися з вашим сином безкоштовно я не буду. Але по-сусідськи можу зробити знижку. Зрозумівши, що на халяву вивчити сина не вдасться, сусідка закотила скандал. Вам, капіталістам, аби не на щасних наживатися. Ну, постривай у мене. Я тобі влаштую таке, що тобі мало не здасться. З того дня в мене скоротилася кількість учнів. А ті, хто приходив, вимагали своєї присутності на заняттях. Я здивувалася цьому і розпитала одну бабусю, яка теж виявила бажання бути присутньою на заняттях онука. А чим викликано ваше бажання бути присутньою на уроках? Як з'ясувалося, сусідка підстерігає батьків моїх учнів та розповідає їм жахи. Мовляв, її син так само займався у мене, але вона забрала його та відвела до іншого репетитора. А причина в тому, що я б'ю та лаю нецензурно учнів. Ось батьки і чатують своїх чад. Я не буду намагатися переконувати батьків. Я просто подам на сусідку до суду. За наклеп. От і все.